У нас зараз на зв'язку капітан збірної України. Не в цьому поєдинку, в цьому поєдинку був Євген Коноплянка, але капітан, який був протягом всього відбірного циклу, капітан, який вирішив підтримати своїх партнерів, навіть не маючи можливість допомогти їм на футбольному полі через ушкодження, це Руслан Ротань. Він зараз разом з нашою командою перебуває у Словенії, тому що ми знаємо, що відразу після гри команда вилетіла до Словенії. Руслане, добрий вечір. Який настрій зараз? Як ви долетіли до Словенії? Що робили сьогодні цілий день? Який настрій взагалі у футболістів?
Да, здравствуйте. Ну, настроение хорошее. Вот, после победы, конечно же, все очень довольны. Вот, сейчас все восстанавливаются, массажи. Вот, была тренировка, сауна, в общем, все процедуры, те, которые нужны для скорейшего восстановления.
Руслан, ну нема таких настроїв про те, що ну вже, мовляв, вже все. Пройшли далі, вже ну, спокійно відмахатися в Маріборі і все.
Да нет, ни в коем случае. У нас же есть горький опыт двухгодичной давности, так что я думаю, что мы уже все сделали выводы и смотрим уже дальше.
Ну, Словенія все-таки не Франція.
Ну, я с вами согласен, но, вы знаете, нужно каждого соперника уважать, и кто бы то ни был, Франция или Словения. Так что у нас мы сыграли только первый тайм, и сейчас будет очень тяжелая игра, и в любом случае ее нужно провести на хорошем уровне.
Під час гри вас кілька разів висмикувала камера, ви дуже переживали, спочатку сиділи, потім стояли. Взагалі, як вам гра збірної України?
Ну, мне очень понравился и настрой, и игра, и то количество моментов, которые мы создали. Вот, я думаю, что если бы больше бы мы использовали, более увереннее чувствовали бы и на выезде. Вот. Хотя результат нормальный, но опять-таки повторюсь, есть вторая игра, и нужно на нее точно так же настраиваться, как и на первую.
Важко дивитися такі матчі?
Ой, очень, если честно. <laughs> Не находил себе места.
Руслане, ви, я знаю, що самі футболісти і тренерський штаб збірної, і взагалі федерація ініціювала, щоб ви поїхали разом, знаючи про те, що ви не можете допомогти збірній, ви радо погодилися на це. Взагалі, як це так відбулося?
Ну, вы знаете, ну, мне приятно, что ко мне есть уважение, и я абсолютно с таким же уважением отношусь ко всем к ребятам и к всем руководителям, так что как бы чем смогу, тем помогу переживаниями, может быть, там каким-то словом кому, если понадобится, так что я только тоже готов, хотя и не могу, но бороться и чтобы попасть на чемпионат Европы.
Таке враження, що у вас за спиною там хтось розминається, такі голоса, там б'ють м'ячі, там жарти, сміх, ні?
Не-не-не, на самом деле уже там шутки все в сторону, все восстанавливаются и идет уже подготовка к матчу во вторник.
Поле, на якому ви сьогодні тренувалися, було не найкращої якості. От було помітно по фотографіях, по світлинах.
Ну, сегодня, в принципе, тренировка была такая восстановительного характера. Самое главное, те ребята, которые играли, пробежались. Кто не играл, там поиграли, в принципе, коротенький футбол. Вот, конечно, ну, хотелось бы лучшего поля, но то, которое предоставили, то и используем.
Всі живі, здорові?
Да, слава богу, есть там небольшие такие повреждения у ребят, но они к игре будут готовы, надеемся, все.
Ну, тим більше на такі матчі, напевно, потрібно виходити і без ніг, як то кажуть, да?
Да, это я с вами полностью согласен.
Ми вам бажаємо успіху, Руслан. Ми бачимо, що у вас так само, от, ви достатньо емоційна людина, але, знаєте, достатньо стримано ви сьогодні це все коментуєте. Ми безмежно вдячні за те, що ви вімкнулися в нашу програму. Бажаємо успіху. Знаєте, заздалегідь не будемо бажати, але будемо вболівати, тримати кулаки. Всього вам найкращого.
Спасибо большое. До свидания.